Цього року, чесно, ми вже і не чекали оці картоплекопалки транспортерні, шириною захвата 45 см з регулюючим оцим, до речі, кріпленням переднім, воно має регулювання вліво-вправо. Також регулюється по висоті глибина копання, регулюється колесами оцими, ніж також має свій нахил в разі потреби. Досить проста і надійна копалка, дивіться. Нібито коли крутимо вперед, мало би крутитись транспортер вперед, але ні. Крутимо вперед, транспортер рухається назад. Тут, до речі, стоять такий, не просто йде на зірці, а роликами прижимається до зірки і вертається назад ланцюг, тому вона зараз крутиться правильно, так як потрібно, і не потрібно, як колись було, ремень перехрещувати. Вага копалки 50 кг, можна експлуатувати із мотоблоком будь-якої моделі, типу Кентавр, Зубр, на водяне охолодження, ремінну передачу. Також вона ідеально підходить для любого мототрактора. Була Т-25, 185, Кентаври, всякі там Зубри, Форте, Лідери, Бізони, ну всі можливі мототрактори без проблем можна використовувати з цією картоплекопалкою. Ну, потужність, що тут сказати, я думаю, що 5 кінських сил її також без проблем потягне. Досить простенька і надійна копалка. Минулого сезону їх пішло в районі 150 штук у нас. Потім вони ще потрібно було їх клієнтам, але завод вже більше їх не виробляв. Тому цього року ми трохи більше ними запаслись. Кого що цікавить, телефон на відео, телефонуйте, все детально вам розповімо.